Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три презентує педагогічний челендж «Наша сила -в єдності святій».
Неповторний захід України, Закарпаття, Прут і Синевир, Кременецькі гори та долини, чернівчанки з вродою до зір.
На Говерлі прапор переможний, кава львівська за кварталом тим, і народ Франківщини побожний, і степи подільські з висоти.
І Полісся в ризах первоцвіту, Луцький замок, наче вартовий, і краса Житомирщини літом, цілорічно вишиваний стрий.
І Дніпро з печерками обабіч, і Бугу часте хлюпання вночі, і монастирські завалійки навіть, і збручанські сосни слухачі.
Й терикони, й писанка Волині, і гуцульські шиті рушники, вінницьких обніжок очі сині, буковинських персиків гілки.
І хотинські вежі над рікою, фортзастава дубенських країв, і зерно, що сиплеться горою, із комбайнів дужих рукавів.
І відома всім та невесела на межі двох областей ХАЕС, і молочні ферми ще у селах, зіньківських ковбас делікатес.
І янтарні у землі мольберти, і натільні хрестики солдат, що пішли за нас усіх померти, як держава вдарила в набат.
І красиві люди, і щасливі, і міста до блиску чепурні, і восени тумани сиві-сиві, і червоні маки навесні.
Неповторний захід України. Ти зі сходом злився в моноліт. Відтепер одне, одне єдине. Схід є захід, захід то є схід.
Схід – це Київ і Дніпро предвічний. Схід – це велич золотих дзвіниць, це каштанів білопінні свічі, це полтавський колорит спідниць.
Кам'яні могили Приазов'я, краматорські дужі вітряки, дике поле, світ Причорномор'я й Крим, що український є такий.
Це Херсону запахи кавунні, виноградні глянцеві поля, і заводів димарі чавунні, і луганська стомлена земля.
Це глибини всіх заток безмежні, гори кримські, ялтинське тепло, Запоріжжя історичні вежі, Хортиці козацьке ремесло.
Поле конотопського двобою і Почайни пам'ять, як полин, і плакучі верби над водою з ароматом глиняних хатин.
Молдаванка й хитрі катакомби, що колись ховали партизан, Саржин Яр, що всі лікує злоби, й велетенський харківський майдан.
Прип'ять і Чорнобильська пустеля, І козак з Кривого Рогу, ріг, й одинока у Дніпрі мореля, що, однак, все ж радує усіх.
Скіфська баба, мов жива сьогодні, яхти миколаївських портів, Кочубеїв героїчні штольні і черкаських філармоній спів.
Нероздільна, неподільна, інша. Україно, житимеш віки, бо твої дівчата найгарніші, бо твої кріпкі чоловіки.
Унітарна, цілісна, соборна, хто ступив на тебе, пропаде. Ще ніхто не переміг ці жорна, ще ніхто не підкорив тебе.
Неділима, одностайна, цільна, не здолати ворогу й вітрам, бо палає свічка ще недільна за найшвидшу перемогу нам.
Захід, схід – це вже умовно браття. Сила наша в єдності святій. Ми родина у великій хаті. Слава Богу, честь країні цій. З Днем Соборності України!